Кі-таво, глава двадцять сьома. Моше разом зі старішинами Ісраеля дав народу таке повеління: дотримуйтесь усіх цих заповідей, які я передаю вам сьогодні. А після того, як ви перейдете Ярден і вступите в країну, яку Гавая, ваш Бог, віддає вам, і встановіть собі там великі камені і покрийте їх вапном. Накресліть на них усі слова цього вчення після того, як ви перейдете річку і ступите на землю, яку Гавая, ваш Бог, віддає вам, на землю, що витікає молоком і медом, як і обіцяв вам Гавая, Бог ваших праотців. Коли ви перейдете Ярден, встановіть ці камені на горі Ейваль, як я наказую вам сьогодні, і покрийте їх вапном. Поставте там жертовник Гавая вашому Богу, жертовник із каменів, не обробляючи їх залізним знаряддям. З необробленого каміння спорудіть жертовник Гавая вашому Богові і приносьте на ньому жертви цілопалення Гавая вашому Богові. Приносьте на ньому мирні жертви і їжте їх там, радіючи перед Гавая вашим Богом. Напишіть на каменях усі слова цього вчення, чітко і ясно. Моше разом із священниками і левітами сказав усьому Ісраелю: «Мовчи і слухай, Ісраель, сьогодні ви стали народом Гавая, вашого Бога. Виконуйте ж волю Гавая, вашого Бога, дотримуйтесь його заповідей і законів, які я передаю вам сьогодні.
Того дня Моше дав народу таке повеління. Коли ви перейдете Йордан, то ось племена, які повинні встати на горі Герізім і благословити народ: Шімон, Леві, Єгуда, Іссахар, Йосеф і Бін'ямін. А ось племена, які повинні встати на горі Ейваль і виголосити прокляття: Реувен, Гад, Ашер, Звулун, Дан і Нафталі. Нехай левіти голосно виголосять, звертаючись до всіх Ісраель. Хай буде проклятий той, хто зробить статую або литу скульптуру, гидоту для Гавая, виріб рук майстра, і таємно встановить. І нехай увесь народ скаже у відповідь «Амен». Хай буде проклятий той, хто образить батька або матір, і нехай весь народ скаже «Амен». Хай буде проклятий той, хто пересуне межу ближнього, і нехай весь народ скаже «Амен». Хай буде проклятий той, хто зіб'є сліпого зі шляху, і нехай весь народ скаже «Амен». Хай буде проклятий той, хто стане несправедливо судити переселенця, сироту і вдову, і нехай весь народ скаже «Амен». Хай буде проклятий той, хто ляже з дружиною свого батька, оскільки він відкрив наготу батька, і нехай весь народ скаже «Амен». Хай буде проклятий той, хто ляже з будь-якою твариною, і нехай весь народ скаже «Амен». Хай буде проклятий той, хто ляже зі своєю сестрою, дочкою свого батька або дочкою своєї матері, і нехай весь народ скаже «Амен».
Хай буде проклятий той, хто ляже зі своєю тещею, і нехай весь народ скаже Амен. Хай буде проклятий той, хто таємно вб'є свого ближнього, і нехай весь народ скаже Амен. Хай буде проклятий той, хто візьме винагороду за вбивство людини, за пролиття невинної крові, і нехай весь народ скаже Амен. Нехай буде проклятий той, хто не стане слідувати словам цього вчення і виконувати їх, і нехай весь народ скаже Амен.